Друзі, вітаю вас на каналі Готуємо вдома. Наближаються великодні свята, тому хочу поділитися з вами рецептом домашньої ковбаси. Наша родина по традиції готує домашню ковбаску на великодні та на різдвяні свята. Тож, давайте приготуємо. Ковбасу я буду готувати із куриного філе, свинини та сала. Курине філе та свиняче м'ясо я беру в рівних пропорціях і на кілограм м'яса я беру пів кілограма сала. М'ясо я буду різати шматочками сантиметр на сантиметр. Такі шматочки вийшли. Це курине філе. Зараз буду різати свинину. Щоб різати м'ясо, треба його підморозити, щоб воно було тверденьке, тоді легше ріжеться. На такі шматочки ріжемо свиняче м'ясо. Сало ріжу на шматочки і буду молоти на м'ясорубці. Молоти сало я буду, приміняючи крупну сітку. Хочу вам показати. На отакій сітці буду молоти. Отримали таке сало. Тепер до фаршу додаю сіль, часничок. Ви можете за своїм смаком додати ще приправи, які ви любите. У нас ми додаємо тільки сіль, чесник та перець чорний. Перець я мелю сама, купую горошком і мелю. Він ароматніший, на мій погляд, чим в магазині.
І тепер будемо перемішувати все. До фаршу я додаю воду для того, щоб ковбаска була соковитіша. І все ретельно змішуємо. Я вимішала фарш і тепер будемо починати начиняти ковбаси. За допомогою м'ясорубки я буду начиняти ковбасу в натуральну плівку. Ковбасу начинили і тепер будемо приступати до слідуючого етапу. Готову ковбасу я перев'язала ниточками і тепер проколюю, щоб вона при нагріванні не лопнула. Проколюю з обох сторін і кладу в холодну воду. І ставлю на вогонь варитися. Ковбаска зварилася, виймаємо її. Ковбаска варилася двадцять хвилин. Тепер вона трішки обсохне і буду її обжарювати. На сковорідку налила олії і положила ковбасу. І буду обжарювати з двох сторін. Піджарюємо з кожної сторони до золотистого кольору. Друзі, така ковбаска вийшла. Хочу показати її в розрізі. Вона соковита, смачна, запашна. Дам щас своєму оператору скуштувати. Добре?
Так.
Бачите? Так що готуйте з задоволенням. Кому відео було корисне, підписуйтеся, ставте лайки та готуйте з задоволенням. Смачного!